Фармадол таблетки від головного болю.
Собаки в історичному центрі столиці.
П'ять собак, кусали її троє.
Чому тварини проявили агресію та хто винен у ситуації? Хто ця жінка, яка десятками років жебракує з песиками на київському Подолі? І в яких же умовах живуть її сто п'ятдесят собак, на утримання яких вона просить милостиню? Ми відшукали її. Київ, Подільський район, візитівка столиці. Тут люблять гуляти гості міста та кияни. Подружжя Сава та Ганна минулого тижня прогулювалися тут зі своїми двома доньками.
Ми підіймалися на гору, вирішили піти до Андріївської церкви.
Поки Ганна фотографувала краєвид, її чоловік з доньками спускався по вулиці. За парканом сиділа жінка в оточенні собак, яка роками жебракує на свій будинок з тваринами.
Ну, дитина як дитина, зі мною грається, і вона плечем заділа цей паркан. І з-під цього паркану вискочили собаки і повалили її на землю. П'ять собак, кусали її троє.
Чотирирічна дівчинка після прогулянки залишилася з укусами.
Я знімаю джинси, дивлюся, колготи в нас прокусані в крові вже, знімаю колготи і бачу на коліні і під коліном прокус.
А ще на плечі. Ногу врятували кросівки, там лише синець.
Ми викликали швидку поліцію.
Прийняли заяву без проблем, сказали очікувати до тридцяти днів розгляд справи.
З дівчинкою все добре, але тепер вона боїться вуличних собак.
Вона каже: о, собачка, вона мене теж кусать буде.
Добре відносимося до тварин і з розумінням відносимося до того, що їх потрібно годувати. У нас єдине лише бажання, щоб в таких місцях не було більше таких випадків.
А після публікації допису Ганні в повідомленнях почали описувати чисельні історії, одна з яких нас вразила.
Мене теж вкусила собака тієї жінки з газелі. Я якраз була вагітна. Що цікаво, газель стоїть біля ліцею, де щодня ходять діти до школи.
Ми знайшли цю газель. Саме тут жінка залишає своїх песиків, адже постійно перевозити їх з передмістя на електричці складно. Тож тут її цілими днями в тісноті чекають тваринки. А це Олег, друг Галини. Він із жінкою знайомий двадцять сім років і приглядає за фургоном, де вона залишає собак. Каже, вона й справді віддає своє життя тваринкам.
На сьогоднішній день, зважаючи на її вік, це вже і погано.
Як вона за ними доглядає, можете розказати?
Сонечко моє, як тобі сказати?
Правду.
Правда?
Завжди правду.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
А правда пана Олега ось у чому.
Якби не вона не стояла отам на Андріївському, не просила,
Що би було?
Вони б уже виздихали давно.
Того дня жінки на місці не було. Ми ж знайшли адресу її будинку з тваринами і вирішили поїхати. Дорога не близька. Через ліси та поля ми все ж доїхали, але я була розчарована.
Взагалі нічого не знайшли.
Проте вирішила спробувати старий перевірений метод – запитати в сусідів. Розповідаємо про собак.
А, так ви б так і сказали.
І ось люб'язна Галина нам розповідає дорогу до будинку з тваринами, але я до кінця не розумію, як туди прямувати, тож вона погодилася проїхати з нами. Адже по навігатору дістатися з самого початку було неможливо. І ось цей самий дім з тваринами.
Ось за таким парканом живуть ці всі собаки, вони лають постійно, тут просто величезна зграя собак.
А це сусідка Ніна, яка живе зовсім поруч.
Собаки жить, они же должны охранять дом, это ж с них издевательство. Это, во-первых, а во-вторых, вот людям, а крысы. Тут же море еды, дети наши джипом и давили, они все тут валялись.
Криси, щурі.
Крысы. Их тут щуры, тут их масса.
Ми наробили галасу, і до нас вийшла та сама Галина, яка відома усім на Подолі. Вийшла зі своєю собакою Снєжкою. Жінці вісімдесят шість, і вона вже сорок років допомагає тваринам.
До нас люди звернулися, які кажуть, що ваші собачки покусали дівчинку. Ви знаєте, так?
Ну, вони не покусали, а просто налякали. Бо як бо була, е, покусів немає, але е, вона налякалася. Ну, налякалась, звісно. Ну, тут е, винуваті трошки ж і батьки, бо я дитини не бачила. Я дитину бачу за кілометр.
Пані Галина каже, завжди пильнує, щоб таких випадків не трапилось, а умови, в яких живуть тварини, в нормі. Єдине, просить допомоги, бо сама не може всіх прогодувати.
У мене сто п'ятдесят тварин, два приюти, то я можу зараз документи вам всі показати. Є документи, бо в мене і поліція перевірила, і паспорта на собак. У мене пенсія маленька. І я йду просити милостиню. Дякую всім людям, хто допомагає.
Марія Трунова, голова громадської спілки «Українське об'єднання захисників тварин», каже, у законодавстві до притулків існують суворі вимоги. Наприклад, як мінімум вони мають знаходитися у трьохсот метрах від житлових будинків. Кожного дня тварин має оглядати ветеринар, а ще у притулку мають бути ізолятори, приймальні та карантинні відділення. Відповідно, будинок з тваринами пані Галини складно назвати притулком.
У нас держава усунулася зовсім від цієї проблеми. Зовсім. За моєї практики ще з одинадцятого року ні разу нікого не перевіряли. У нас країна вседозволеності. Якщо ви хочете, ви можете навіть, напевно, слонів позбирати.
Тобто закон існує, але, на думку Марії, його не дотримуються. Ми також писали запит до місцевої влади, щоб дізнатися їх думку з цього приводу, та нам не відповіли.
А дівати собак з будинку Галини просто немає куди, адже навіть ті притулки, які відповідають стандартам, повністю заповнені, і їх в Україні дуже мало. Єдиний вихід – це чипувати та відпустити тварин на волю. Та чи стане від цього краще?
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.